Сьогодні у випуску: Ензим таки відключають від каналізації. Спроба заблокувати шкідливі стоки підприємства наштовхнулась на опір його працівників.
Боротьба за ензим. Працівники львівського дріжзаводу стали буквально стіною на захист своїх робочих місць.
Зі штабу на полігон. Міжнародні навчання Rapid Trident перейшли в активну фазу. 1500 вояків почали операцію «Рішучий удар».
Другий тиждень на Яворівському полігоні тривають міжнародні навчання Rapid Trident. 1500 вояків стріляють, нападають, визволяють заручників та літають на гелікоптерах.
Ще один ремонт вулиці. На Пекарській будуть міняти водогін та каналізацію.
Об'їжджати Пекарську водіям доведеться до середини листопада.
Вітаю, в ефірі «Наш репортер». Новини середи 25 липня. Львівський дріжзавод таки вирішили відрізати від міської каналізації. Це підприємство неодноразово звинувачували у перевищенні допустимих норм шкідливих речовин у виробничих стоках, що, мовляв, і є однією з причин смороду у місті. Так вважають у ратуші. Нині упродовж дня відключенням підприємства займається Львівводоканал. Щоправда, зробити це технічно комунальники не можуть. Працівники ензиму заблокували доступ до труби, і з 5 ранку люди чергують в автівці, яка стоїть просто над люком. Люди кажуть, готові стояти стільки, скільки треба, бо якщо підприємство відріжуть від каналізації, завтра вони залишаться без роботи. На цю годину на місці відключення працюють працівники міліції, яких викликали водоканалівці. Також приїхав евакуатор. За розвитком подій стежать наші журналісти. Подробиці дивіться у наступних випусках нашого репортера.
Сьогоднішній день всім зрозуміло, що якщо сьогодні перекриють засувку тут, завтра їм можна не виходити на роботу. Відновлення циклу виробництва – це складний процес. Тобто, як мінімум, на 2 тижні люди залишаються без роботи. І це тільки в тому випадку, якщо ми відновимо виробництво на наступний день.
Ми не бачимо виходу з ситуації даної. Ми вимушені, і я це констатував представникам Ензиму, що ми вимушені припинити прийом стоків. До тих пір, поки ми не будемо бачити реальних дій або не будемо бачити плану заходів виходу з даної ситуації.
Міжнародні навчання Rapid Trident перейшли в активну фазу. Майже 1500 вояків із 15 країн світу вчаться воювати пліч-опліч. Минулого тижня солдати моделювали війни на комп'ютерах, а вчора озброїлись і вийшли у поле.
Бойові завдання міжнаціональних підрозділів – захоплювати терористів, визволяти заручників, охороняти людей та об'єкти. Попри різні мови, усі воюють злагоджено та вміло.
Особовий склад розуміє не тільки з півслова, але й з одного кивка і виконує завдання по знищенню умовного противника, умовних диверсантів, умовних порушників.
Умовна війна відбувається проти талібів в провінції Афганістану. Генерали воюють, а від їхніх помилок потерпають, як завжди, місцеві мешканці.
Случайно американская, украинская бригада попала не в тот дом.
Випадково американо-українська бригада потрапила не в той будинок.
То есть должны были обезвредить формирование командования гражданам.
Повинні були знешкодити бандитів, а потрапили у цивільний будинок і зруйнували його вщент. Ситуація така, що прийти сюди, поставити умови, що зруйнований приватний будинок, господарка.
Попала в гражданский дом, разрушил его. Ну и, соответственно, наша ситуация прийти сюда, поставить условия, что уничтожен.
Наші вимоги або відновили, або матеріали, або грошима.
Українські сапери демонструють воякам саморобні вибухові пристрої, які використовують терористи проти сил коаліції. Звичайна кастрюля та чайник можуть призвести до загибелі цілого взводу.
Він заповнюється водою. Відповідно, тут є отвір, який відкривається. Відповідно, коли вода витікає, контакти замикаються. Це і приводить пристрій, приводить в дію основний заряд.
Воюють солдати зранку до вечора, навіть у вільну хвилину не розлучаються зі зброєю.
Если есть свободное время, во-первых, чистим оружие наше, если как бы
Якщо є вільний час, чистимо зброю. Якщо виконували якесь завдання, то чистимо зброю. Готуємо себе до вечері.
у нас была какая-то.
Серед іноземних вояків трапляються вихідці з України. Через десятиліття вони повернулися на батьківщину, і усе їх дивує, зокрема Львів.
Более чистый.
Чистіше стало. Багато людей розмовляють англійською у магазинах. Це великий плюс. Це треба робити не лише на великих заходах, які відбуваються в Україні, але усюди. Усі повинні говорити англійською, бо це головна мова спілкування.
Війна війною, а обід за розкладом. Усіляким смачним наїдкам може позаздрити кожний цивільний. Перловою кашею та комбіжиром у солдатській їдальні вже навіть і не пахне. Денне меню одного вояка коштує 14 євро. Тож голодним ніхто не залишається. Загалом усі витрати на навчання оплачують американці. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, наш репортер.
У Львові побільшало евакуаторів. Тепер їх працює не два, а три. Забирають насамперед ті автівки, які перешкоджають зупинці громадського транспорту та руху пішоходів. Працює техніка в основному у центральній частині міста та на залізничному вокзалі. Нагадаю, виконком міської ради дозволив використовувати евакуатори із 1 липня. За неповний місяць із вулиць міста вони забрали понад сотню автівок, припаркованих із порушенням правил. Їх доправляють на штрафмайданчик Львівелектротрансу на вулиці Городоцькій. Забрати звідти машину коштує в середньому 300 гривень.
Коли Львівська міська рада передала на баланс Львівтрансу 4 евакуатори, два з них були в технічно справному стані. З 1 липня працювало два евакуатори, буквально з вчорашнього дня вже працює третій евакуатор. Правда, він кілька днів водій проходить стажування, тому що робота відповідальна, водій новий. І буквально протягом тижня вийде на лінію четвертий евакуатор.
Пекарська на ремонті. Ділянку вулиці від Івана Франка до Туган-Барановського перекрили для руху транспорту. Оминати її водіям доведеться до середини листопада. На Пекарській ремонту потребує не стільки дорожнє полотно, як комунікації, особливо каналізаційні мережі. Отож роботи принесуть незручності і мешканцям. Ремонт зачепить 24 будинки. Про відімкнення води, газу чи світла людей обіцяють попереджати заздалегідь. Комунальники попросили на роботи півтора місяці. Стільки ж відвели Личаківській райадміністрації, щоби замостити вулицю.
Ми зараз просто знімаємо верхній шар бруківки, складуємо, і тоді, наприклад, зокрема, водоканал приступає до своїх робіт. Власне, будуть проведені роботи за кошти водоканалу з заміни будинкових вводів. 24 будинкових вводи буде поміняно, аналогічно будуть проводитись роботи з заміни будинкових каналізаційних випусків, оскільки ті випуски були дуже давно зроблені наглухо, так називається, тобі ж без влаштування колодязів.
Зворотній ефект. У мешканців будинку номер 3, що на вулиці Довженка, відходи замість потрапляти в каналізацію повертаються у квартиру. Через забиті вузькі і несправні каналізаційні труби вода не потрапляє за призначенням. У ЖЕКу ж немає грошей ні на те, щоб поставити нові труби, ні на те, щоб як слід прочистити старі.
Я приходжу, отут все стоїть в воді, всі шафки в воді, все оце стекло, всі каструльки в воді. Ну, але це ж нечисть.
І так вже вчетверте за 2 місяці. Що 2 тижні Олені доводиться давати раду із зворотнім ефектом. Нечистоти замість потрапляти у каналізацію повертаються у квартиру. Зараз вода стікає, але із труднощами, і вже загрозливо булькає. Тому довкола ганчірки востаннє комунальники прийшли прочищати каналізацію із двометровим дротом.
Комплексно вони не зробили. Вони прийшли, точково пробили, прокрутили, щоб мені тут спокійніше було, і все.
І така сама ситуація була чи не у всього будинку. Окрім того, за чисту каналізацію жеківцям доводилося платити.
Два рази на рік. Викликали майстрів ЖЕКу.
А це ви робили за власні кошти чи ж?
За власні кошти, так, за власні кошти.
А чому? А ви просили, писали заяву з ЖЕК, тому що це труба, ну, це внутрішні комунікації, це є...
Це і наші проблеми, вони сказали. Ви тут живете, ви тут проживаєте, значить, це ваші проблеми.
А от у Сихівській адміністрації нас запевнила, ця послуга має бути безкоштовною. Окрім того, всі спеціальні прилади комунальники мають. У ЖЕКу ж причиною аварії назвали людську недбалість.
Вони так в кухонку ляють жири, каву, то теж не можна, воно з часом воно все одно забивається, самі прекрасно розумієте. І навіть і миючі засоби, вони все одно то не можуть, як то кажуть, прочистити.
Вихід для будинку – нові труби, але на них грошей нема. Чиновники кажуть, на Сихів цього року виділили лише 1 мільйон, і той потратили на дахи. Труби ремонтували минулого.
Проводився ремонт підвальних розводок, як водопостачання холодне, гаряче, так і каналізація, але це тільки підвальні розводку по підвалах.
Тож господарям залишається лише надіятися, що їх Мася вкотре прокинеться вчасно, адже саме кіт найчастіше їх повідомляє про чергове кухонне виверження. Ірина Папірник, Олександр Бригадир, наш репортер.
Іноземних студентів у Львові побільшає. Лише до університету імені Франка подали документи близько 100 абітурієнтів за кордону, а у медичному таких понад 150. Проте не всі з них стануть студентами. Найважче випробування для іноземців – українська мова.
Соня та Іван приїхали із Сербії. Львів, кажуть, близький їм по духу, адже тут жили їхні родичі. Відтак обрали факультети права в університеті Франка та дизайну в Академії мистецтв.
З Сербії студентів. Ну, мені вони казали, що тут непогано, що тут добре вчитися, і ну, я від них дуже, їх враження дуже добрі були, і я також хотів, щоб тут вчитися.
В Сербії закінчила середню спеціальну школу про дизайн костюму, текстилу. І так вирішила тут своє знання так трохи продовжити.
Цьогоріч в університеті імені Івана Франка хочуть громадяни 13 країн. Найбільше з Китаю та держав Африки. Проте далеко не всім вдається вступити до вишу. Перед цим треба успішно закінчити 10-місячний курс української мови, дисциплін спеціалізації та професійної лексики.
Скажімо, ті, хто будуть майбутні гуманітарії, окрім української мови, їм треба ознайомитися з літературою, історією, географією. Ті ж, хто планує навчатися на природничих факультетах або на інженерних факультетах, їм замість історії, географії, літератури треба знати фізику, хімію, математику відповідно.
Іноземні студенти платять за навчання ті ж гроші, що й українські спудеї. Проте і вони мають змогу навчатись безкоштовно.
Іноземні студенти — це в основному вони всі платять за навчанням, за винятком тих, яких є по міждержавних угодах, яких направляє міністерство. У нас в середньому їх так 15. Того року нам дали 13 направлень, минулого року було 17. Вони прирівнюються до наших студентів, вони живуть в гуртожитку, платять за гуртожиток, так як наші студенти, і отримують стипендію, якщо мають середній бал 4 і вище.
В університеті імені Івана Франка на українську філологію найчастіше вступають поляки та корейці, абітурієнти з Африки на міжнародні відносини, а китайці здебільшого обирають музичну освіту в консерваторії. А стереотип, ніби у медичний університет вступають студенти із Близького Сходу, хибний. Цьогоріч майже 2/3 іноземних абітурієнтів там із Польщі. Остап Яриш, Наталя Антонишин, Олег Кухар, наш репортер.
Кожен у серці. До 10-ї річниці Скнилівської трагедії 2 дні у місті влаштовуватимуть поминальні вечори. На обидва з них за запрошенням Юлія Малаха прибуде прима Віденської опери Вікторія Лук'янець. На першому, що відлунає в органному залі цієї п'ятниці, виступить також скрипаль Нінуам Вимер, а свої вірші читатиме Едуард Єленевський. Другий концерт «Реквієм» влаштують у соборі Юра в суботу. Йому передуватиме панахида. Вхід на обидва поминальні вечори безкоштовний. Все задля того, аби розділити із рідними загиблих родичів їхній сум. Тож і твори, які виконує Лук'янець, будуть ліричними.
Вона буде виконувати твори Шуберта «Аве Марія», потім Баха, уривок з Меси, а також Мирослава Скорика «Мелодія».
З одного боку віддати належну пам'ять, а з другого боку, щоб це була елегія, тобто світлий сум і головне, оце співчуття і навіть певний протест проти смерті.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297 7775. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам. 5 автобусів та один тролейбус обладнали GPS-навігаторами. Весь громадський транспорт Львова буде під контролем восени.
От він їде по Рубчака. Його швидкість, час останнього звернення.
Він осучаснив класику. До Львова приїхав показати свою творчість київський художник.
Та щирість і ця чесність, з якою працює художник в його віці, вражає.
В Америці завершився чемпіонат світу із кікбоксингу. Львів'янин Роман Голод вкотре довів свою міцність та виборов титул найкращого.
Тобто він подзвонив, сказав, як ми один одного називаємо, сказав: знаєш, старий, я переміг.
Зараз у тестовому режимі GPS-навігатори працюють на 5 автобусах та одному тролейбусі. Та коли уся GPS-система запрацює, а це має бути вже восени, перевізники сподіваються, бачитимуть, які маршрутки порушують маршрут, та вдасться економити пальне. 4 автобуси маршруту 2А вже обладнані навігаторами, однак водіям до цього байдуже.
Вчора десь поставили, сказали.
І що змінилось тепер у вашій роботі?
Не знаю. Я його навіть не бачу, де він є.
А як думаєте, на що має вплинути?
Я де знаю. На соляру, напевно, на графік.
Мені нічого не міняється, абсолютно. Я як мав годину, я так і їду.
Та перевізники від учора слідкують за кожним рухом автобусів та тролейбуса, які вже їздять з навігаційною системою.
Ми можемо подивитися за вчора звіт, графік руху і наскільки водій чітко його дотримується, тобто де він відстає, де не відстає. От він їде по Рубчака. Його швидкість, час останнього звернення.
Серед 12 компаній, які запропонували свої послуги із встановлення GPS-обладнання, перевізники обрали трьох. Серед них одна львівська компанія пропонує встановити у маршрутках, тролейбусах та трамваях не лише систему навігації.
Це є мультимедійний комплекс, який складається з озвучення зупинок, який складається з відеозображальної апаратури, а саме монітора, який буде висвітлювати зупинку при зупинці. Тобто це буде, звичайно, унікальні Проект для АТП.
Та коштуватиме це перевізнику понад 4 тисячі гривень за один комплект. Є й дешевші пропозиції – від 1,5 тисячі. Наприклад, компанія з Кривого Рогу вже обладнала у своєму місті громадський транспорт GPS-навігаторами. Переваги після встановлення – економія пального на 30%.
Зменшення незапланованих простоїв автотранспорту, підвищення дисципліни водіїв, це дотримання виробничої дисципліни і правил дорожнього руху. Рух строго по графіках і по встановлених маршрутах.
У Львові мають обладнати близько 700 автобусів, тролейбусів та трамваїв навігаційною системою вже до восени. Відтоді, сподіваються, в міському управлінні транспорту зможуть навести лад з перевізниками, адже матимуть реальні підтвердження порушенням.
Виїзд на маршрут не кількості транспортних засобів, яка зазначена в договорі між замовником і перевізником, дотримання графіку руху, особливо це стосується в ранкові і вечірні години, дотримання інтервалу руху між автобусами. Тобто це доволі важко перевірити чисто такими людськими ресурсами.
Обрати компанію, яка обладнає громадський транспорт GPS-навігаторами, мають 30 липня. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».
Він є засновником течії сучасного мистецтва New Impression. У Львівській галереї «Коралі» презентує свою творчість київський молодий художник Андрій Куцаченко. До Львова на персональну виставку привіз мальовничу Україну. Впізнаємо і знайомі закутки Львова та Львівщини. Тут художника приваблюють передовсім люди.
Колорит існування людей і як воно поєднується з природою. Дуже яскраво все і в поєднанні з старовинною архітектурою та якби от діяльністю людини це дуже цікаво.
Ці краєвиди побачив на пленерах у Закарпатті, Золочеві та Старосамбірщині. Андрій Куцаченко – вихованець Київської художньої школи. Вчився класичного живопису, тому його не цікавлять сучасні авангардні течії контемпорарі. Митець вирішив осучаснити класичний пленерний живопис у течії New Impression.
Ми бачимо насичений колорит, такий десь ближчий, може навіть до львівських митців, до львовського малярства. Але, тим не менше, такі міцно збудовані, добре композиційно зроблені твори з такими смачними ефектами, акцентами живописними.
Критики кажуть, твори Андрія Куцаченка живі і будуть цікаві глядачам передовсім щирістю.
Передусім щирістю. Тому що мотиви, здається, дуже банальні. Я так розумію, художник вмисно не планує дивувати глядача, але, властиво, та щирість і ця чесність, з якою працює художник в його віці, вражає.
Полотна, які впливають на емоції, глядачі зможуть оглядати до 5 серпня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Аквапарк «Пляж» запрошує всіх 4 серпня на день народження. Святкуйте яскраво разом з нами.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Бий і руками, і ногами. В Америці завершився чемпіонат світу із кікбоксингу. Наш львів'янин Роман Голод вкотре довів свою міцність та виборов титул найкращого.
Популярний, однак не олімпійський вид спорту. Кікбоксинг з часів свого існування вже має багатьох прихильників та навіть професіоналів. За декілька хвилин ось у цьому тренажерному залі з'явиться переможець відкритого чемпіонату світу з кікбоксингу серед аматорів. Кубок переможця, привітання від друзів та поломана рука. Ось результати світової перемоги Романа Голода. У американському місті Орландо він 4 рази виходив на ринг, востаннє навіть з серйозною травмою руки. І таки довів свою силу і міць.
Ну так бої важкуваті чуть були, саме важкуватий бій був то в фіналі. Ну, з американцем думав, ну по очках виграв, 3-2 віддали, бо думав, що не виграє, але нормально. Суддівство було нормальне і віддали мені, Україні.
Титул чемпіона світу вже третій у колекції викладача фізичного виховання в університеті внутрішніх справ. Усе завдяки щоденним тренуванням та сталевій волі.
Етап підготовки у нас був в три етапи. Готувалися ми в основному у Львові, тому що тут менш більше якісь спаринг-партнери були. Їздили по залах, тренувалися, спаринги. Там з каратістами, з теквондістами стояли в спарингах, деколи з боксерами.
Тренування з представниками інших видів бойових мистецтв для тренера та його вихованця не дивина. Через брак фінансування неолімпійського виду спорту кікбоксингом займаються неохоче. Суттєвим досягненням Романа Голода наразі тішаться лише друзі спортсмена.
Тобто він подзвонив, сказав, як ми один одного називаємо, сказав: "Знаєш, старий, я переміг". Кажу, це як завжди. Ну, я кажу, я не сумнівався. Насамперед я не сумнівався, знаю, що якщо Роман кудись їде, це як мінімум перше місце, як мінімум друге, як максимум перше. Це завжди. Менше досягнень в нього не було за всю кар'єру.
Однак, аби продовжувати у тому ж дусі, Роман повинен пройти курс реабілітації та відпочити хоча б 2 місяці.
Зараз буде процес відновлення, треба відпочивати чуть, бо зараз дуже травмована і рука, і меніск, і все була, бачите, бо по барді коліна. Ну, зараз буде відпочинок, буде, реабілітація. Та може місяць-два.
А вже восени чемпіон світу з кікбоксингу чекає на запрошення взяти участь у профі-боях в Австрії або ж Німеччині. Ірина Шубінець, Михайло Босяк, «Наш спорт».
Зубрицький студент ще на рік. Політехніка Галичина продовжила контракт зі своїм капітаном на один сезон. Ціле літо ветеран підтримував форму, достеменно не знавши, чи залишиться у Львові. Ярослав Зубрицький став третім і, вочевидь, останнім центровим, який гратиме за Галичину у новому сезоні. Його конкурентами за місце у стартовому складі будуть Владен Вукосавлєвич та ще один віковий баскетболіст, новачок команди Олег Салтовець. Раніше свої контракти із політехнікою продовжили з молоді Доленко Давидюк та Полюняк. Львів'яни поїхали в Донецьк на велику бійку. Клуб з міста Лева Real Fight Promotion вирушив у столицю Донбасу, де 27 липня відбудеться турнір з боїв К1 West Fight 4. Окрім рейтингових поєдинків, спортсмени розіграють три гран-прі у категоріях до 70, 77 та 84 кілограмів. У двох легших категоріях битимуться львів'янин Олег Віваль та Василь Федорич. Також у рамках шоу на глядачів чекає супербій за звання чемпіона світу у вазі до 86 кілограмів. Однак наші земляки участі у ньому не братимуть. Такі от справи, курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Євро 9 гривень 66 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 29 копійок. На четвер, 26 липня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 31 градус тепла, вночі 23 градуси вище нуля. Вітер східний 1 метр на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.